Що, наприклад, Володимиру Зеленському раптом стане цікаво, а що ж на фронті відбувається, чому ми не можемо зупинити наступ на Мирноград. І так якби керівництво країни цікавилось, то вони б дізнались, що жодний рубіж оборони не підготовлений, заздалегідь жодний рубіж оборони не зайнятий військами, немає через це взаємодії, централізоване застосування дронів і засобів радіоелектронної боротьби нема. Що є? Велика кількість звітності, папірців, тисячі розпоряджень, якими прикривається кожна посадова особа. І все. А ворог як продовжує оце повзти по 100-200 метрів на день, так вони і повзуть. З великими втратами їх вбивають, є відео, наші воїни роблять все можливе. Але дива не станеться. Там, де треба організація управління, там дива не станеться. Там потрібні відповідальні управлінські рішення. Їх на цьому напрямку Покровськ-Мирноград нема. І можу сказати, на жаль, Олександр Сирський глибоко помиляється в своїй оцінці обстановки. Його ручне управління неефективне на цьому напрямку. Абсолютно. Зняття ним командира 31-ї бригади не відповідає обстановці. І не тільки особовий склад цього не розуміє, командири інших підрозділів на напрямку також це не підтримують і не вважають об'єктивним рішенням.